Доброго ранку. Зараз якраз збираємо такий агрегат для відвантаження клієнтові. Дивіться, в чому різниця. У нас іде отакий от змінний причіпне. Що дає воно? Якщо воно виробиться, тут там виб'ється з часом, можна відкрутити три болти і замінити його. Вартість його 450 гривень, і поїхали. Не треба там вирізати втулки, все щось там робити. От є така можливість. Далі. Бугельна система. Показую бугельну систему. Дивіться. Кріплення всієї робочої частини, тобто задня частина крила кріпиться до основної рами через бугеля. Отакі дві деталі величезні, на яких обертається сама рама під час переведення в робоче положення. Що це дає? Це дає дуже велику довговічність. Реально десятиліттями може працювати, не буде там виробіток, і воно помастили і поїхали працювати. Це дві деталі, цільнолиті, чугунні, і їх дуже надовго вистачає. Звичайно, те, чого немає у жодного виробника, це гідравлічне розкладання крил. Тобто не треба їх тягати, розкатувати вручну, це все робити, а можна гідравлікою з кабіни розкрити. Далі товщини матеріалів. Ну, зверніть увагу, 16, 16, да, там, ці флянці 16 мм, тут 16 мм, 8 мм і так далі, і так далі. По всьому агрегатові ніде нічого не економлено. Тобто зроблено його досить якісно. Резина на центральних колесах 10,0 на 75 15,3, на крилах КПС. Кількість перемичок ось тут. Ну, все, ну, на агрегаті не економили. От просто робилося так, щоб агрегат працював багато років. Там товщина ланцюгів, пружина сама зроблена з турецької сталі, калена по технології, все. Досить довговічно, все довго працює, класно працює. На стирання дуже винослива. Труба, основна труба, що на крилах, що на центральній часті, 100 на 100 стінка 6. Теж важливо, да? Є упори на тросах, це все діло. Висота гряділів велика для того, щоб складалося все автоматично і не треба було нічого закидувати вручну. Є можливість регулювання глибини роботи і кута атаки. Ще одне, бачите, колеса розміщені під рамою. Це дає можливість збільшення кліренсу, тобто зручніше транспортувати на далекій відстані і заїжджати. Ну, от такий от агрегат.